Врятувати побратимів для нас і для мене особисто, і для групи було справою честі. Тому ми ризикнули. Ризикнули всім, що є, своїм життям.
Дніпрянин Євген Данканич до повномасштабної війни займався адвокатською практикою, став майстром спорту України зі стрільби. 25 лютого 2022 року приєднався до лав 98-го батальйону ТРУ «Азов» і став рядовим піхотинцем. Потім воював у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Нині очолює групу підготовки стрільців. Має нагороди «Сталевий хрест», «Золотий хрест», «Хрест військова честь».
До кінця не вірив, що Росія наважиться на повномасштабне вторгнення. І навіть 24 лютого 2022 року, коли почались вибухи, я відразу не повірив, що так може бути в 21 столітті. Я повинен захистити цю землю, це місто від нападників для своїх дітей, для своїх внуків. Тобто зупинити їх там, куди вони зайшли. Але я мав досвід користування зброєю на рівні автоматичних реакцій. Тобто я був більш підготовлений, ніж інші чоловіки. В 98-му батальйоні займав посаду рядового стрільця, почав з самого початку, з самого низу, з окопу. І провів в окопах 1,5 роки. Згадую свій перший бій. Це було Запорізький напрямок біля Гуляйполя. Ми зайшли в посадку на підтримку, на підсилення підрозділу, який там вже знаходився. Його дуже сильно пошматували артилерією і постійними накатами. Все відбувалось, ніби якось фільм дивишся і не віриш в тому, що ти сам в цьому приймаєш участь. Навіть було дещо смішно. Невже от я на настоящій справжній війні? Мозок не сприймав. А потім вночі були постійні обстріли, вночі теж страх прийшов на ранок. Усвідомлення того, що це війна і тут можна загинути, прийшло, от мозок мій так спрацював, десь на ранок. Вчинок, який для мене особисто був важким, я з товаришами намагався витяг з-під обстрілу тіло побратима, який загинув. Був дуже сильний обстріл. Ми розуміли, що ми можемо загинути всі. Ми були виснажені фізично.
І нам приходилось тягти його по траншеї, в якій лежали трупи росіян. Ми його витягли і після цього забрали свою зброю. Тобто повернулися заново на те саме місце під обстрілом і забрали зброю і евакуювалися. Один із самих тяжких боїв відбувся для мене особисто під Бахмутом. Так вийшло, що ми зі своєю групою випадково потрапили в окоп на першу лінію, який штурмували вагнерівці з двох сторін. Найскладніше рішення було, я тоді був старшим групи, залишитися вдвох, і плюс я дав команду, наказ групі, другій моїй групі теж підійти, набрати гранат, максимум, скільки вони можуть принести, і зайти на підтримку. Ми відбили той штурм, ми втратили одного бійця тяжким 300, але ми зберегли позицію і зберегли життя трьох піхотинців, які там знаходились. За цей час отримав досвід, який міг передавати. В 3-й штурмовій бригаді сформували навчально-штурмову роту саме для таких цілей. І я був задіяний для підготовки саме стрілецької вогневої підготовки. Героєм себе не вважаю. В мене є з ким порівняти. Є хлопці, які віддали життя, які віддали все. Мені повезло більш, ніж іншим, я залишився цілий. Я виконав свій обов'язок конституційний. На початку війни наша ціль, і моя особиста, була зупинити ворога на підступах до Дніпра. Ми зараз ставимо ціль зупинити його. Зупинити і не дати йому продвигатись. Це створити мертву зону для нього, щоб це була лінія розмежування, яку він не міг перетнути. І я думаю, через певний час ми повернемо ці всі території свої політичним шляхом. Після того, як їх диктатор втратить владу, а він її втратить, ми повернемо всі ці землі.